тридцятого вересня завершився період подачі правок до проекту державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Команда «Розумної політики» предметно і дуже детально вивчила всі показники і цифри проекту бюджету і, звичайно, що разом з народними депутатами ем еф о «Розумна політика» ми подали свої правки до державного бюджету і будемо вимагати, е, скоротити непріоритетні і неефективні статті витрат держави, які не пов'язані з обороноздатністю держави, не пов'язані з фінансуванням сил оборони наших військовослужбовців, а також тих напрямків, які дозволяють виживати нашій державі в період російської агресії. Під час розгляду проекту, який має відбутися у найближчий час, ми будемо, звичайно, що задавати урядовцям запитання, а також і бюджетному комітету, який буде проходити, мав би принаймні проходити предметно кожну правку. Питання стосовно того, наскільки пораховано і адекватно оцінені потреби України на двадцять шостий рік, на саме Збройні Сили України, щоб не повторилася ситуація двадцять п'ятого і двадцять четвертого років, ганебна і неприпустима ситуація, коли парламент змушений в авральному режимі по кілька разів на рік змінювати показники бюджету, шукати джерела покриття дефіциту і постійно з однією тією самою фразою, що не вистачає на армію. Щоб цього не повторилося, це, напевне, ключове питання, на яке має дати відповідь Кабмін перед тим, як проект бюджету на наступний рік буде проголосований, якщо він, звичайно, буде в такому вигляді проголосований. Наскільки мені відомо, подано, ну, кілька тисяч правок точно, і наскільки це обговорення буде змістовним і результативним, покаже час, але ми точно будемо вимагати відміни фінансування, наприклад, телемарафону, де закладається півтора мільярда гривень, майже мільярд гривень на фінансування політичних партій у воєнний час, напевно, ці кошти більш адекватно спрямувати на сили безпеки і оборони. На будівництво і капітальне будівництво автомобільних доріг, знову ж таки, у воєнний час, і невідомо, хто і як планував такі капітальні витрати. І багато-багато інших статей, які, на погляд наш, як команди «Розумної політики», є неправильними і неефективними, поки триває агресія Російської Федерації. Зараз всі ресурси, всі свої сили треба спрямовувати на кілька ключових речей. Перше – це наша обороноздатність і забезпечення війська, тому що, на жаль, війна продовжується, і це, напевне, головне завдання на двадцять шостий рік – вистояти фінансово. Друге – це, звичайно, що економічна діяльність держави і підтримка українського бізнесу і платників податків, бо саме з них фінансуються наші сили безпеки і оборони.
І третє – це, звичайно, соціальна сфера, яка, на жаль, з точки зору уряду не потребує підвищення. Максимум, що пропонується, це деякі соціальні виплати, наприклад, пенсії, підняти рівно на ту суму, на яку планується інфляція наступного року. Тобто про жодне підвищення мова не йде. З нашої точки зору, це не є правильним підходом, тим більше, що коли західні партнери готові і демонструють на практиці конкретні дії по підтримці нашого бюджету і фактично закривають своїми кредитами і грантовими донорськими коштами соціальну сферу і виплату пенсій і зарплат, думати про те, щоб ці пенсії і зарплати були правильно перерозподілені, щоб не було цього розриву, коли одні отримують десятки тисяч, якщо не сотні тисяч зарплат і пенсій, а інші виживають на мінімалку. Ми категорично проти такого підходу. І ще одне з питань, яке ми би хотіли почути відповідь, як уряд планує наступного року покривати великий максимальний дефіцит бюджету, який оцінюється приблизно у сорок п'ять і п'ять мільярдів доларів. Не гривень, а доларів. Це дуже великий дефіцит, який насправді поки що не має відповіді, з яких джерел його компенсувати, тому що внутрішнє запозичення і допомога західних партнерів поки що покриває цей дефіцит тільки чуть більше, ніж наполовину. Всі ці питання ми будемо задавати в сесійній залі і обов'язково будемо інформувати вас, яке рішення прийнято. Слава Богу, трансляцію Верховної Ради вже відновлено і, сподіваюсь, не повториться ситуація минулого року, коли правки до держбюджету розглядала порожня зала, нікому не було цікаво з монобільшості і з урядовців, що відбувається в сесійній залі. А цей раз буде більш предметна дискусія, бо насправді від цього буде залежати і результативність голосування. Бо станом на сьогодні я не, не впевнений, що за проект бюджету на двадцять шостий рік є достатня кількість голосів, яка б говорила і впевнено могла розраховувати на те, що бюджет точно буде прийнятий. Все питання і обговорення його прийняття тільки попереду.